Ну, насправді не обов'язково, тому що більшість людей, вони мають свій спосіб життя, свої якісь звички, свої хвороби, можна так сказати. І якщо людина тривалий час, вона слідкує за своїм здоров'ям, вона своєчасно звертається до лікаря, вона попереджає хвороби, то таких наслідків можна запобігти. Ну, важливо, що, ну, от, наприклад, у частіше за все кажуть, що от у мене у мами був інсульт. Все, я помру теж в такому ж самому віці від того самої хвороби. То я розповідаю, що ви маєте слідкувати за своїм тиском, ви маєте слідкувати за своїм харчуванням, там, спосіб життя і все таке. Але якщо у пацієнта є сімейний лікар, то пацієнт прислухається до тих порад, які сімейний лікар каже. І зазвичай, якщо є підвищений тиск або там підвищений холестерин, то лікар знає, якими ліками може пацієнту допомогти. І у такому випадку ми попереджаємо серцево-судинні захворювання і їх наслідки. Ну, стосовно цього питання у нас зазвичай є певні моменти, бо людина усе своє життя, вона має одне єдине здоров'я, один єдиний організм, який треба змалечку берегти. І якщо людина не приділяє увагу профілактиці, не своєчасно звертається за допомогою і вважає, що певні зміни то є старість, ну, то все неправда. Тому що є люди, які у вісімдесят два спокійно стрибають по сходах, вони можуть вільно зайти на дев'ятий поверх і при цьому гарно себе почувати. А є молоді, наче типу спортивні люди, які на другому, третьому поверсі вони вже починають так трошки. І зазвичай таким людям вона допомога потрібна раніше. Тому що за тиском треба слідкувати. Якщо тиск підвищується, у нас немає такої от системи, що ага, підвищився, то нормально, я нормально переношу, не треба лікувати. Ні, треба лікувати, бо є норма, яка рекомендована ж Всесвітньою організацією здоров'я не просто так, а для того, щоб організм при цьому тиску вільно і нормально працював. Тому людина звертається до лікаря і е, проходить певні там обстеження, дослідження, і лікар знає, що ось цій людині треба такі ліки від тиску, такі ліки від холестерину, такі там засоби, способи для корекції способу життя, для того, щоб ми могли покращити, по-перше, якість життя пацієнта і, по-друге, попередити будь-які наслідки. Ну, це стосується не тільки тиску, це може бути і запаморочення, і там шум у вухах. Шум у вухах частіше за все це порушення або кровообігу просто за рахунок підвищеного холестерину, або ж там частіше за все буває підвищений тиск, на який людина просто не звертає уваги.
А сімейний лікар знає, чим цій людині допомогти. Тому дуже важливо звертатись до сімейного лікаря і своєчасно лікувати усі хвороби, бо хвороби то не є норма. В усьому світі давно вже від цього відійшли, бо зайве застосування ліків, БАДів та все, чого не потрібно, шкодить здоров'ю. Але ж більшість людей вони не розуміють, бо в них недостатня самоосвіта. І для цього знову є сімейний лікар, якого можна запитати, і він розповість, що от крапельниці то зайве, бо у всьому світі того не роблять. Зайва дірочка у організмі – то погано. Є певні ліки, які можна таблетовані приймати для того, щоб скоригувати певні стани. А крапельниці – то зайва рідина раз, зайва дірочка в організмі – то два, бо там накололи, там накололи, і може таке статися, що десь невірно вкололи, ще буде і гірше, і буде запалення на тому місці, куди вкололи. І більшість тих ліків, які використовують у крапельницях, то фуфломіцини, вони не є доказовою базою, бо вони не мають доказової бази і не можуть використовуватися для лікування цих пацієнтів. Ну, то іноді буває таке, знаєте, поняття є психосоматика. Людина вірить свято, що це їй допомагає, але насправді вона собі шкодить. І просто важливо дослухатися до сімейного лікаря, виконувати певні поради стосовно використання певних там таблетованих препаратів, бо у всьому світі використовують пігулки. Пігулки, там, якісь капсули або рідини. І в жодному разі зайвий раз у організм інвазивно не залазять. Для того, щоб не нашкодити. Бо ті самі там БАДи, вони ж не досліджувались, вони не мають підґрунтя для того, щоб знати, які саме побічні ефекти будуть у саме того чи іншого лікарського засобу, який насправді не є лікарським засобом, бо він не зареєстрований, він не досліджений і він є просто біологічно активною речовиною. Ну, наприклад, у мене є пацієнтка, яка там дуже полюбляє усі ці травки-муравки, і вона приходить, та ви ж подивіться, які класні там покази для того, щоб я використовувала, мене одразу так от стане все. Так бум і клас. Я кажу, ні, бо ви почитали тільки ту частину, яка є написаною, що ось тут допоможе, але ви не врахували того, що якщо виконувати всі рекомендації за інструкцією до, тої ж, до того ж БАДу, ви маєте побічні ефекти у вигляді того, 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 того. А вона така сразу, а що, вони те, що ці всі препарати мають побічні ліки? Я кажу, звичайно, просто ви про них не задумувались, бо ви почитали, що є користь.
Так само і травки, які використовуються, да, у певних ліках вони теж входять, але їх дослідили, там, почистили, прибрали зайве. І саме ту діючу речовину, яка буде саме діяти, вони її запхали у таблеточку. І людина буде приймати і знати, що ось є інструкція офіціальна, там є покази, протипокази, є певні побічні ефекти. А у тому препараті ні, воно не дослідилося і воно не має ніяких таких от моментів для людини, що може впливати на здоров'я. Вона випила і пішла блювати. Бо вона не врахувала, що є протипокази оцього, оцієї травитки. Ну, якось так. Ну, народні методи лікування, вони ще відомі за давніх, давніх, давніх часів, коли ще не було традиційної медицини. Бо на той час, ну, не було відомо, що є певні ліки і щось з цим можна робити. Тому використовували народні методи. А наразі у сучасному світі є багато досліджених препаратів, які варто використовувати, бо ми знаємо, як вони діють і що ми з цього маємо отримати. От. І зазвичай народними ліками починають лікувати сусіди, друзі друзів, там, батьки там старенькі, ще щось там кажуть: ой, дивись, у дитинки сопельки, давай покапаємо сік бурячка, то буде класно, сопельки пройдуть. А то, що у тому соку бурячка, чи, наприклад, там молоко грудне, що там у тому молоці будуть розвиватися ті бактерії, які у носі у дитини є. І ми тільки дитині нашкодимо. А зазвичай достатньо просто сольового розчину ми попромивали, у дитинки вимилася вся та гидота з сопельками, і дитинці стало краще. Але ж ні, ми маємо використовувати народні методи, начебто за рахунок того, що вони ж колись використовували і їм допомагало. Ні. Тільки традиційні методи, які є з доказаною ефективністю. Бо це буде дієво. І у цьому допоможе, звичайно, сімейний лікар. По-перше, робочий тиск. Такого поняття його не існує. Є нормальний артеріальний тиск і є патологічний, підвищений або там занищений. Так от, робочого тиску не існує. Є просто стани, при яких у людини трошки адаптується організм до того тиску, який підвищується, але то не є нормою. І зазвичай ліки, які призначає лікар, бо він враховує усі нюанси по організму людини, і ці ліки, вони діють по накопленню. Тобто Певна кількість ліків дісталася до місця призначення, почалися зміни в організмі, і людина отримала нормальний тиск. На нормальному тиску людина буде тільки той період, доки вона приймає ліки. Як тільки вона ліки прибрала, функціональний стан вже порушився, бо проблема нікуди не поділася. І через певний час, коли ліки закінчили свій період виведення, тиск знову підвищується. І людина отримає частіше за все якесь ускладнення з боку серцево-судинної системи. Тому от я своїм пацієнтам завжди кажу, що ви маєте приймати ці ліки, от ми вам підібрали цю дозу, на якій вам комфортно, на якій ви маєте достатній рівень артеріального тиску, достатньо знижений, нормальний, на якому усе добре і знижується ризик розвитку серцево-судинних захворювань. І ви маєте ці ліки приймати постійно, тобто пожиттєво. Є дійсно якісь певні стани такі, коли потребується корекція, аби там зміна температурних умов. Ну, тобто зима-літо іноді буває, що у людини дуже сильно судини реагують на зміну погодних умов, вони то розширюються, то спазмуються. І у такому випадку знов-таки ви приходите і кажете: лікарю, допоможи мені, от я п'ю звичайні свої ліки, зараз літо, і у мене тиск просідає, у мене дуже низький, мені погано, запаморочення, там ще щось, ще щось. І лікар каже: так, давайте тоді ми скоректуємо, і от вам отаку дозу тої або тої діючої речовини, і ви маєте її знову пити постійно. Як тільки ваш стан змінюється, ви приходите, ми знову коректуємо дозу. Але на тій дозі, на якій тиск тримається, пацієнт має приймати ліки постійно. Ну, зазвичай призначене лікування, воно має якесь підґрунтя. Тобто, якщо лікар призначає певні медикаменти, тому що лікар врахував певні особливості організму пацієнта, його усі хронічні хвороби, і він призначив ту чи іншу діючу речовину. Наразі є така програма, вона зветься «Доступні ліки». То лікар має виписати діючу речовину, міжнародну непатентовану назву, і за цією назвою людина йде в аптеку з рецептом, і їй аптекар вже пропонує певні торгівельні назви. От там вже може вибрати чи трошки дешевше, чи трошки дорожче, але з однією і тією самою діючою речовиною. А от на іншу діючу речовину вже немає права фармацевт замінити, бо інша діюча речовина у людини веде себе в організмі зовсім по-іншому. І лікар буде думати, що пацієнт приймає ліки, а йому чогось стало погано. І лікар буде думати, ага, щось не так. А потім з'ясовується насправді, що там просто замінений препарат і він просто не діє. Бо на ті самі хвороби Враховуючи певні особливості організму і додаткові хвороби, є тільки певний перелік лікарських засобів, які дозволені саме цьому пацієнту. У цьому заключається індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Є протокол, у якому просто вказано, що якщо є такі, такі, такі хвороби, то ми приймаємо оце. Якщо є оці плюс інші хвороби, тоді оце, бо там буде гірше. І лікар враховує ці моменти, він призначає саме ту терапію, яка необхідна саме цьому пацієнту. І аптека не може заміняти ті чи інші лікарські засоби, призначені лікарем. Бо хто на що вчився? Лікар має призначати лікування, а аптека має пропонувати лікарські засоби, які призначив лікар.